Добрий день, друзі! У вас вродили яблука, але серед них є червиві. Ви не знаєте, що з ними робити? Тоді підписуйтеся на наш канал «У нас найсмачніше». І ми разом з вами приготуємо смачний напій живчик для тривалого зберігання. Сьогоднішнє відео про у нас найсмачніше приготування, напій живчик, як довготривало зберігати яблука. І так про все по порядку. Ось ми в саду. Ми збираємо урожай зимових сортів яблук. Яка назва, не знаємо. Все купували білий налив, білий налив, а виростили те, що маємо. Вродили сьогодні яблука. Хороші врожаї, але є й червиві яблука. Червиві яблука погано зберігаються в ящиках, сітках тощо. І ми разом з вами із них приготуємо смачний напій живчик. Чому назва живчик? Бо смак нашого напою схожий на магазинний напій живчик. І так, з чого ж розпочати? У нас найсмачніше приготування напою живчик. Помиті яблука розрізаємо, обрізаємо зіпсовані частинки, зрізаємо залишки суцвіття й плодоніжки, поміщаємо у літрову банку. Банка – це наша мірка, щоб подальше розрахувати, скільки додати води й цукру. Можна за мірку брати будь-яку іншу ємність, каструлю, відро тощо. Дві банки нарізаних яблук висипаємо в каструлю і заливаємо кип'ятком на 5-6 годин. Щоб яблука не спливали, притискуємо їх тарілкою і закриваємо кришкою. Нехай яблука настоюються, а ми знову йдемо в сад. Збираємо яблука в сітки, які підвішуємо в льосі, льох він же погріб, так, щоб яблука не доторкалося до стіни льоху. Збираємо райські плоди в ящики, які у льосі ставимо на полицю.
Ці свіжі яблука для тривалого зберігання. Для тривалого зберігання закриваємо напій живчик. Ось уже пройшло 5 годин з моменту заливання яблук кип'ятком. Вода стала приємного рожевого кольору. Зливаємо воду з яблук в іншу ємність. Добавляємо у сік воду цукор і лимонну кислоту. Злиті яблука не викидаємо. Сюди знову наливаємо води і з них зваримо компот. Напій живчик з моменту кипіння варимо 1-2 хвилини і відразу кип'ятком заливаємо у стерильні банки, закриваємо стерильними металевими кришками. Банки перевертаємо вверх дном і накриваємо рушником до повного охолодження. Ми з одних і тих самих яблук зварили смачний напій живчик для тривалого зберігання і зварили не менш смачний компот, яким будемо смакувати сьогодні. Смачного! Друзі, просьба, якщо подобаються вам наші ролики, то підпишіться на наш канал. У нас найсмачніше. Так ви надасте нам стимул знімати нові смачні відео. Пишіть коментарі. Нам важлива думка, позитивна чи негативна, кожного глядача. Поширте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре і скоро буде мирне небо над головою. Далі буде. До нових зустрічей!